Розум чи почуття? Релігія чи здоровий глузд? Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Це Фіона Мей, суддя Високого суду Англії. Вона саме готує рішення у справі, що стосується британського закону про дітей тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, який був прийнятий з метою забезпечити захист неповнолітніх і сприяти їхньому благополуччю навіть всупереч бажанню батьків у певних випадках. Наступного дня Фіона виносить вердикт, за яким дає дозвіл хірургам на поділ сіамських близнюків, внаслідок чого один із немовлят має загинути. Таке рішення батьки немовлят сприймають дуже болісно. Після засідання суду вона повертається додому, де має неприємну розмову із чоловіком Джеком. Він нарікає на те, що вони стали зовсім чужими, наче брат і сестра. Вони зовсім не проводять час разом, не кохаються та навіть не цілуються. Джек говорить Фіоні, що кохає її, проте втомився бути просто співмешканцем, адже дружина постійно зайнята роботою. Після чого погрожує їй, що заведе коханку. Їх розмову перериває дзвінок із суду. Фіоні повідомляють про термінову справу стосовно сімнадцятирічного Адама Генрі, який страждає на лейкемію. Для продовження лікування йому потрібне переливання крові, проте батьки Адама належать до релігійної організації Свідків Єгови, яка забороняє подібні процедури. І в них є лише чотири дні, щоб врятувати хлопця. Жінка настільки захоплюється новою справою, що й не помічає, як її чоловік збирає речі. Фіона встигає побачити лише його авто, яке стрімко від'їжджає від дому. А вночі вона починає згадувати, як їм із Джеком було разом добре. Наступного дня Фіона йде до суду і дізнається від помічника більше деталей справи Адама. А повернувшись додому, жінка чекає повернення Джека, але цього не стається. Справа про хлопчика із лейкемією, якому відмовляються зробити переливання, сколихнула ціле місто, тому наступного дня біля будівлі суду зібрався натовп журналістів. На засіданні позиції обох сторін виглядають сильними та переконливими. Батьки Адама кажуть, що їх син розуміє усі наслідки і готовий прийняти смерть у тому разі, якщо Бог вирішить забрати його життя. В той же час інша сторона переконує, що ця думка нав'язана представниками релігійної спільноти, а життя Адама безцінне і його потрібно врятувати. Помічник судді зачитує повідомлення від Адама, в якому він каже, що сприймає свою хворобу і готовий померти, не відступивши від своїх принципів. Фіона приймає досить нестандартне рішення і каже, що перед винесенням остаточного вироку хоче поспілкуватись з Адамом особисто. Вона відправляється в лікарню одразу ж після засідання. Адам каже судді, що кров – це сутність людини, її душа – дар Бога, тому вона не може змінити свою кров на чужу і знову відмовляється від переливання. Ні аргументи Фіони, ні прохання медсестри не переконують Адама змінити рішення. Тоді Фіона вирішує просто поспілкуватись із хлопцем. Виявляється, Адам – музикант-початківець і поет, і він погоджується зіграти одну із мелодій, яку вже вивчив. У них із Фіоною виходить непоганий дует.
Жінку розчулює доброта та щирість Адама, тому, повернувшись до суду, Фіона виносить рішення на користь переливання, тому що життя хлопця важливіше за релігійні принципи. Всупереч бажанню батьків, Адаму починають проводити необхідні процедури. Приїхавши додому, Фіона зустрічає на порозі Джека. Він зізнається, що зрадив її із своєю колегою. Фіона не пробачає його, не дає шансу навіть хоч щось пояснити і каже, що буде подавати на розлучення. Після переливання Адаму стає краще і він іде на поправку. Виписавшись із лікарні, хлопець насамперед телефонує Фіоні, але вона через зайнятість не бере слухавку. Тому Адам залишає слова вдячності за врятоване життя на автовідповідачі. Декілька днів по тому, залишившись без відповіді, хлопець продовжує завалювати суддю повідомленнями. Жінка вирішує ніяк не реагувати, адже боїться, що, втративши Єгових, Адам починає шукати підтримку в ній. Через декілька днів Адам зустрічає суддю на вулиці і дає їй свої вірші і листи. Хлопець просить про зустріч, адже має багато запитань. Та Фіона намагається пояснити, що його справа для неї закрита. Вона не може порадити Адаму, як йому жити далі, він сам має будувати своє майбутнє. Фіона просить дати їй спокій і більше не переслідувати. Коли жінка повертається додому, розлючений Джек питає її, чому він дізнався про заяву на розлучення від колеги дружини, а не від неї самої. Чоловік говорить, що втомився від цих ігор в мовчанку і просить Фіону подумати, хто насправді винен у тому, що сталося. Фіона їде потягом по робочих справах до Ньюкаслу. По дорозі вона читає листи, які їй передав Адам. В них хлопець питає про віру жінки, про те, в що треба вірити взагалі, а також пише про свої думки та переживання, які виникають після хвороби. Фіона приїжджає до місця призначення. Там її знайомлять із справою двох покинутих дітей, яку вона має розглянути, після чого колеги запрошують жінку на ділову вечерю. Під час вечері секретар Фіони каже, що її терміново викликають, і жінці негайно потрібно піднятись нагору. Прийшовши туди, вона з подивом зустрічає Адама. Секретар каже, що, схоже, хлопець таємно приїхав у Ньюкасл. Охорона хотіла його вигнати, та чоловік вирішив дати шанс Адаму поговорити з Фіоною. Хлопець вибачається перед суддею за те, що знову її турбує, але каже, що йому дуже треба з нею поговорити. Фіона з'ясовує, що Адам приїхав у Ньюкасл, нікого не попередивши, тому змушує його написати батькам і сказати, де він знаходиться. Лише за цієї умови вона погоджується продовжити розмову. Хлопець поспіхом пише смс і починає розповідати, що тоді упивався власною хворобою та стражданнями. Він романтизував свій стан та свій вчинок і хотів померти героєм, але зараз вважає це помилкою. Він каже, що йому потрібна Фіона, адже ніхто з його оточення і близько на неї не схожий. Вона думає і слухає по-особливому, і за це Адам їй вдячний. Фіона питає, нащо він приїхав. Адам відповідає, що хоче жити з нею і готовий на будь-що – бути квартирантом, виконувати будь-яку роботу по дому, допомагати по роботі, що завгодно. Суддю ошелешує таке прохання. Недовго думаючи, вона вирішує відправити Адама назад до Лондону.
Тоді хлопець в істериці починає питати, навіщо Фіона приходила до нього в лікарню. Він каже, що дізнався, що суд в будь-якому випадку дозволяє переливання неповнолітнім. Фіоні зовсім було не обов'язково з ним бачитись, вона ж так і так винесла б рішення на користь збереження життя Адама. Емоційний монолог хлопця розчулює жінку, проте вона не змінює рішення відправити його додому. Фіона прощається з Адамом, а у відповідь він її цілує. Трохи згодом Адам починає сваритись із батьками. Він відмовляється йти з ними на службу та каже, що не хоче бачити в своїй кімнаті Біблію. Він злиться, що вони не переконали його боротись і були готові прийняти смерть єдиного сина. Напередодні Різдва Фіона збирається на концерт, а її все ще чоловік Джек не полишає спроб помиритись із дружиною і зберегти сім'ю. Перед початком концерту секретар Фіони передає їй записку. З неї жінка дізнається, що Адам знову хворий і відмовляється бачити своїх батьків. Подружжя боїться, що син не доживе навіть до завтрашнього дня. Фіона йде на сцену та сідає за фортепіано. Вона неймовірно виконує всі п'єси, та весь виступ її думок не полишає ситуація з Адамом. Несподівано жінка самовільно відхиляється від програми концерту та починає грати і співати пісню, що їй у лікарні грав Адам. Сльози не дають їй закінчити, і вона поспіхом покидає сцену. Фіона ловить таксі та поспішає в лікарню, де знаходиться Адам. Прибігши туди, вона знаходить Адама майже в несвідомому стані. Вона починає зачитувати йому вірші про прекрасне, але все, що чує у відповідь – «Мій вибір, ваша честь». На той момент Адам вже став повнолітнім та відмовився від повторного переливання. Фіона їде додому. Там вона починає знову перечитувати листи Адама. Через деякий час її застає Джек. Фіона розповідає чоловіку історію Адама. Вона називає хлопця мрійником та каже, що він думав, що вона може змінити його життя. Не в змозі заспокоїтись, Фіона йде спати. Через трохи вона прокидається та помічає чоловіка поруч. Жінка каже, що їй дуже шкода Адама, і вона розуміє, що була занадто жорстока з ним. Джек просить розповісти йому всю історію. Через трохи Адам помирає. Фіона приїжджає на кладовище та спостерігає за похороном здалеку. Разом із нею її чоловік Джек.
Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!